Привіт! Скоро Геловін, а в мене в руках новенький екранний планшет від Wacom, а це значить, що час малювати. Останнім часом мене реально захопила піратська тема. Море, пригоди, трохи містики. Давно хотів створити щось у цьому стилі, тож цього Геловіну вирішив намалювати піратку, яка полює за солодощами. Бо фраза «життя або солодощі» якраз для них ідеальна. Малюю я в програмі ArtRage, це одна з перших, з якої я колись починав знайомство з діджиталом. Вона дуже атмосферна, з реалістичною текстурою пензлів, мазків, ніби справжні фарби на полотні. І знаєте, мене часто питають, з чого почати малювати в діджитал. Якщо чесно, якби в мене на старті був такий планшет, я б навчився в кілька разів швидше. Сам планшет дуже крутий, він чутливий до натиску, немає затримок, а матове покриття створює таке відчуття, ніби малюєш олівцем на папері. Навіть звук такий, легке шаркання пера. І це дуже круто. Ти просто занурюєшся в процес і забуваєш про все навколо. І якщо ви тільки починаєте свій шлях у діджитал-мистецтві, головне не техніка, а бажання та практика. Але хороший інструмент завжди надихає малювати більше. До речі, я проводжу онлайн-заняття з діджитал-ілюстрації, тож якщо вам цікаво навчитись створювати щось подібне, то приєднуйтесь. І так, схоже, наша піратка вже готова вирушати на пошуки солодощів. Давайте вигадаємо їй ім'я. Пишіть ваші варіанти в коментарях, і буде цікаво вибрати найкращий.